Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо огірки пікулі на зиму для бутербродів, гамбургерів, а також для різних салатів. Ніжні, але гострі, солоненькі і солодкі огірочки, ароматні і мають пряний смак. Рецепт приготування простий і легкий. Маринад з пікулів можна додавати в соуси і заправки. Він додає особливий пряний смак. Приємного всім перегляду! Тут у мене 4 кг огірків. Огірки я гарно помила. І тепер будемо нарізати. Хвостики відрізаю і нарізаю товщиною 5 мм. Огірки по такому рецепту ми дуже любимо, тому готую я такого салату багато. Якщо ви ще не готували, то спробуйте спочатку пару баночок, ну і відповідно зменшуйте кількість приправ. Ось такими пластинками я нарізала. Два ось такі великі гострі перці, хвостики обрізаємо і нарізаємо дрібно разом з насінням. Якщо не любите дуже, щоб огірки були гострі, то перцю берете менше. 4 великі цибулі. Якщо цибуля невелика, то беремо 6-8 цибулин. Нарізаємо соломкою. Два великі пучки кропу, в мене тут 100 грам. Нарізаємо дрібно. Всипаю 2 столові ложки з гіркою солі, 500 грам цукру, 2 столові ложки зерн гірчиці, 2 чайні ложки зерна коріандру, 2 чайні ложки куркуми, 2 чайні ложки солодкої меленої паприки, Вливаю сюди 600 мл яблучного оцту. Все добре перемішуємо і залишаємо на 3 години. Час від часу потрібно все перемішувати. Огірки пустили багато соку і ставимо їх варити. Постійно помішуємо. Варимо на середньому вогні. Огірки почали кипіти, змінилися в кольорі і з моменту закипання, помішуючи, варимо 10 хвилин. Розкладаємо огірки по сухих стерилізованих банках. Кришки я теж простерилізувала. І заповнюємо банки. Маринад, який залишився в мисці, перемішуємо, тому що тут залишилися ще спеції, і рівномірно розливаємо по всіх банках. Банки з огірками заповнюємо по плечики. Банки герметично закриваємо і перевертаємо. Банки накриваємо одіялом і залишаємо їх до охолодження. Смачна консервація до зими готова. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!